Дорога пані Віро, ми приїхали з далеких підгірських Нагуєвич, де народився ваш славетний дід. Приїхали, щоб привітати вас з Різдвом Христовим, побажати вам щастя, здоров'я на многая-многая літ і всій вашій родині. Нагуєвичани шанують свого славетного земляка і шлють вам оцей хліб, який зібраний на наших нагуєвицьких полях і спечений нашими чудовими жіночками. Щастя вам і здоров'я!
Дякую вам дуже. Сердечно дякую.
Дорога пані Віро, чи спізнаєте ви мене?
Ну, напевно.
Я праправнучка Захара Франка, приїхала із села Нагуєвичі, рідного села Івана Франка, привітати вас із різдвяними святами. Отож і прийміть оцей вівсяний дідух, який ви колись ставили у куті своєї кімнати, коли зустрічали саме ці різдвяні свята.
Дуже дякую. Дуже дякую. І за дідух дякую, і за вітання дякую.
Пані Віро, а чи маєте сіно?
Не маю.
Ми привезли вам з Нагуєвич пахуче лугове сіно, тому що з давніх давен під скатертиною на столі повинно бути пахуче сіно.
Сіно. Дякую.
Прикрашіть свій стіл.
Дякую.
Може, ще я подарую щось. І я прийшла з Нагуєвича Івана Франка, нашого каменяра, письменника нашого дорогого.
Так.
До вас їм приїхала і трохи з господина хліб пекла, я такі балабухи. Аби ви знали, як нас колись Рождество, і то, бо то так може по-панськи, а ми по-селянськи.
Нагуєвицькі. Нагуєвицькі.
Так. Якби у вас був дідусьо живий, то він був би не так плакав, як ви.
Ой,
Дякую вам щиро, щоб вам Бог дав, що і вашим діточкам, вашій ще плем'ї, що се у Господа Бога желаємо, дякуємо тим нашим народним людям, тим дорогим, що ми ще дочекали такого слова, що ми приїхали з України і до України таку дорогу.
дуже дякую. Так, дякую вам.
Господи, я не знаю, я 100 років жив.
Дякую, дуже, дуже дякую.
Прошу дуже, прошу на здоров'ячко вам.
Я дуже сердечно дякую вам, нагуєвицькі люди, за це, що ви сьогодні прийшли до мене, що ви мене поздоровили з моєю родиною, що принесли мені хліб, сіль в мою хату. І я бажаю вам всім якнайкращого життя, щоб ви все пам'ятали, що перші ваші хати були під соломою, та може і сьогодні ще є. Але все ж таки, я думаю, що тепер вам буде краще жити. І що потік той маленький, в якому я бігала боса, ноги мочила, стане великим потоком, ну, зрозуміло, в переносному значенні, щоб нагуєвицькі люди цвили, росли і здорові були, щастя вам, дай Боже, здоров'я і всього найкращого. Для того, що це село мого діда, село моєї молодості, мого тата. Ви ж пам'ятаєте, ми приїздили часто до вас. І я ніколи не забуваю Нагуєвич, ніколи. Тепер вже тяжче приїздити для того, що вже сама не молода. Але я бажаю вам всім, щоб ви довго жили, молоділи, хліб збирали. І дай вам Боже всього найкращого. Христос ще рождає.
Я низько кланяюся вам за всі побажання і поклоніться із землі мого діда від мене і від моєї родини. Вам також много літа і веселих свят. Ну, та зрозуміло, на кусок шинки та ковбаси запрошую до хати.
Дякуємо дуже.
А самогонки ще не наварила.
Ну, а ми і браги трохи легнем.
Ну, та прошу. Гості милі, ходіть за стіл, сідайте. І чим хата багата, тим рада, так? Сідайте. Прошу набирати собі там, що є, перед стоїть, що ви бачите, їжте. Їжте.
Дякуємо, ми візьмемо. Ну, я розкажу, як у нас моя мама, може, я про свою маму, як мама мої робили, та й тато. У нас той день, як прийшов святий вечір, то ми вже знали, мама наказувала, діточки, нині не можна нічого ні пожичати, ні так, ні так. Ми увечері ходили, як вже мали, і постили, не їли до самого, навіть і діти хоч і плакали, і сварилися, а не давали їсти, аж доки вечеря не буде. А приготовлювали ми пісну вечеру. Так було завжди, що все було нібито 12, яких би не було, аби було 12 страв. А я ще питала мами, а чому, мамунцю, то має бути 12 тих їдженів того? Бо то було Ісуса Христа 12 апостолів. І туди він з ними вечеряв, та якось так вже по тій традиції пішло так. Ну і що, варили там мама варила, та я вже не варила, але хіба так придивлялася. Та й куті була, перше кутю давали, тому що пастухи приносили пшеницю, ми так думали, чи люди говорили, що пшеницю приносили, як не мали що Ісусу Христа, як народився Ісус Христос, та хто що, той ягня, той то-то, той то-то приніс, і казали, що в честь того їдять першу кутю.
Ну, а пізніше вже, як всі посходили ввечір, та й вечеряли, тато ставав, кутю була в макортету, понатирали, наробили. Кутю не називали, так кутю називали, але пшениці не казали, бо не можна було, що то якийсь гріх вроді, що тільки що на сіні,
Ні, то не на пшеницю, то на мак.
то на мак, на сіні.
Не можна було сказати мак, тільки городина треба було говорити. Бо були такі люди, так вірили, то не пшениця.
Отак, так. Такі, ну то. Ну і увечір, коли вже мали змойти, то давали або моєму братові, або мені хліб під паху і носити довкола хати і брати сокиру, котра деревина не родила. Може, у вас так не було, а у нас чи яблінка, чи то, чи вишні, де, ні, так.
Якщо зарубати її на різдвяні свята, особливо,
Зарубувати на різдвяні свята, я прийшла, кажу, рубай тут, вона не хоче родити.
то вона буде родити.
А тато каже, не рубайте, діточки, ще почекаємо, може Бог дасть на другий родить. І так було деколи, так було деколи. А потім сідали за стіл, не засідали за стіл, бо пішли ще до стодоли, хто мав шопу, хто мав стодолу, вже тато ніс той вовес, такого діда великого, що ледве то діти солому, діти, я несла сіно, і прийшли до хати, і вже мама, що тут?
Ну, ви вже все скажете, я не
То? Кажуть, Христос ще рождає, ну а мама славити його, ми туди, то там, дай Боже, так, то потім
Святами до Нового року дочекати. Потім кликали на то серед хати, молилися. І тоді сідали до вечері.
нас так, та всіх так молилися, але ще то, як прийшли до хати, положили солому, і ще й то ті малі діти, сідайте, і мама каже, треба куткудакати, квакати, і крухати. І так всі бігали, аби солому, і так ми все куткуда, куткуда, побавились, посміялися, потішились, так нині, де в яким театрі, потішились, та й ми вже так поголодніли, що вже так я нині.
Аби курка сідала, квокала, аби телята сі родили, що би було господарство.
Та й поголодніли, та й вже сіли стати. Тато встав, і ми всі послали, і взяв пшеницю кутю перехрестив лишком, і туди метав до того. Це Христос до стелі, аби доповали, аби то ніби пшениці сі
до стелі.
Велика росла.
родила, і казала, сі родисі, жито пшениці.
І все таке.
А мама отворила двері і бігала, каже, я йду ще воробцям заказати. Хлопці, воробці, приходіть їсти пшеницю, бо як нині не прийдете, то не приходіть ніколи. Я кажу, що бо на поле аби не їли пшеницю.
Аби на поле не їли.
А чи то правда?
А каже, що дівчата хату вимітали, чи кути, так?
Так, так.
Ну, я хочу сказати тоді кілька слів. Це була дуже така гарна традиція, яка стосувалася молодих дівчат, котрі були такі вже підрослі, котрі були на виданні.
Іде сміття нести.
Спочатку саме перша дівчина, та, яка була вже на виданні, повинна була піти і вимести гарно хату.
Тоді це сміття повинна була винести на подвір'я і чекати там доти, доки не загавкає десь собака. А коли собака загавкає, значить, дівчина буде мати нареченого і вийде скоро заміж.
І з того боку.
Коли ж не гавкала собака, то це була дуже велика трагедія для дівчини, бо вона знала, що не буде нареченого. Ото така ще була у нас дуже гарна традиція. Ну і що ще була гарна дуже у нас традиція, що коли ми їли капусту, а капуста була вже другою після куті, то обов'язково ми їли з капустою часник. Але часник ніколи не від лушпиння його не оббирали. І чому ми то так не робили? Справа в тому, що мама пам'ятає, як вона приказувала, що не лупи мене до живого, хоронитиму тебе від усякого злого. Значить, часник хоронив, помічний був від усяких хворіб. І от
Я перепрошую, пані Віро, про стільки страв говорять, то давайте будемо подавати. Я бачу, що у вас там на кухні такий смачний борщик, а гості з дороги. Я думаю, що дочки поможуть і правда будуть подавати.
Набирайте там закуску, а зараз буде борщ і
Ми вже набрали, дякую всім.
Ну, шановні мої жіночки, я знаю, що ви одні з найстарших в Нагуєвичах, так?
голубці.
Ну, ще є й старші за них, але що то вони в нас дуже...
Так? Так.
Я хочу вам представити наших жіночок. Це Розалія Дмитрівна Подляшецька, а це Мазурик Марія Паньківна.
Так.
Вони давні наші артистки, як можна так сказати, учасники художньої самодіяльності.
Так.
І що хочу сказати за Марію Паньківну, що вона чудово співала в церковному хорі. Я малою дитиною заслухувалася, як приходила до церкви, її чудовим голосом. Розалія Дмитрівна весь час в селі грала різні театральні вистави, і навіть тоді, коли ще й заборонялося твори Івана Франка ставити у нас на сцені. І всі її сприймали дуже так гарно, тому що вона жінка така трохи з гумором. І ми хотіли вам сьогодні, пані Віро, заколядувати ту коляду, яку записав у нашому селі ваш славетний дідусь. Називається ця коляда «Ходила Мариня».
Ну, прошу, якраз до борщику, прошу.
Пасла Марині,
Воли в ялині, в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині.
Волоньки
пасла, вона згубила ялині, гей же в ялині при зелененькій долині.
Вінки
вбивала, дівки вбирала в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині.
Дівки вбирала, воли згубила в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Татуню, підіть, волоньки знайдіть в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Татуньо пішли, волів не знайшли в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Мамоню, ідіть, волоньки знайдіть в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Братику, іди, волоньки знайди в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. А братчик пішов, волів не знайшов в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Миленький, іди, волоньки знайди в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. Миленький пішов, волоньки знайшов в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині. А за тим словом бувай здорова в ялині, гей же в ялині при зелененькій долині.
Наша господиня гарних голубців напекла. Прошу, угощайтеся, радійтеся. Прошу.
Дякую.
Прошу.
Хай Боже їй здоров'я вам.
Прошу. Частуйтеся, будьте як вдома. Прошу. Ви дуже гарно колядували.